Це про практику, яка мені дуже сильно допомогла ізбавитись від образ на батьків, на людей навколо мене і так далі. Знаєте, дуже часто тут, наприклад, можуть написати дуже великі якісь там, не знаю, коментарі людям про те, що вони щось там не зробили, чи не доробили, чи щось не так сказали і так далі. А краще, щоб ці люди, вони, в принципі, взяли і розібралися самі з собою, тому що це те, що вони хочуть сказати, те, що їх зачепило, це означає, що вони в чомусь не згідні в самому собі. Що вони, да, на жаль, <laughs> це знову буду говорити про знову філософію, дзеркало, е, якби світ це дзеркало і так далі. Але от подивіться, чому біля вас можуть бути люди такі з негативною енергетикою, да? Від яких ви відчуваєте негатив. Це означає те, що ви, ну, якби притягуєте цих людей, значить вони вам мають, вони несуть якийсь урок для вас, а ви його просто не проходите, цей урок. І тому ці просто якісь як ніби один те саме відчуття, да, яке зародилося у вас всередині, воно просто прокручується знову і знову з іншими, можна навіть сказати, людьми, буває з тим самими людьми.